Не працює метро, заблоковані соцмережі. У Туреччині відбуваються масові протести після затримання мера Стамбула Екрема Імамоглу. Це сталося за кілька днів до того, як його мали обрати кандидатом у президенти на виборах, які мають відбутися у двадцять восьмому році. Імамоглу може стати головним суперником багаторічного очільника Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Влада намагалася заборонити протести. Було перекрито кілька доріг, деякі соціальні медіаплатформи були обмежені, а демонстрації заборонені на чотири дні. Однак, як пишуть медіа, попри заборону, тисячі протестувальників вийшли на вулиці. У Стамбулі відбулися сутички демонстрантів із поліцією, деяких прихильників опозиції було затримано. Мера найбільшого турецького міста заарештували напередодні через підозру у корупції, а Стамбульський університет відкликав його диплом. Згідно із турецьким законом, кандидат у президенти повинен мати вищу освіту. Прихильники Імамоглу сприймають це як антидемократичний переворот та ознаку посилення автократії у державі.